Ви знаєте, в Росії, мабуть, дійсно підгорає, тому що у зв'язку з останніми новинами, те, що в Москві там виставляють ППО майже на балконах. Але якщо серйозно, я бачив фотографії ППО на адміністративній будівлі на даху. І тут у мене складається два варіанти. Перший варіант – це те, що Росія таким чином хоче своїм зомбі оголосити вже відкриту війну з Україною. Бо до сих пір вони ж говорять, що вони не воюють з Україною, а ведуть спецоперацію. А тут якби вони можуть сказати, що на нас ось уже прям нападають сьогодні, тому ми укріпляємо позиції, і таким чином починається повна війна. Плюс вони можуть мобілізувати більше собі солдат. Ось. Тому, можливо, в них такий варіант. І другий варіант, я думаю, що Росія, можливо, дійсно боїться, бо знає, що партнери нам дають зброю, зброю важку, і таким чином вони собі там щось укріпляють. Але не знаю, як кажуть, побачимо, побачимо, що задумала Росія. Ось, але, звісно, новини були дуже такі, скажімо, смішні і якісь такі дивні. Ось. Тому такі сьогодні були пиріжки. Ну, будемо слідкувати далі.